Дельфіни давно стали улюбленцями людей завдяки своєму високому інтелекту. Дельфіни дійсно вважаються найрозумнішими тваринами в світі. Також дельфіни найпопулярніші і найбільш дивовижні тварини серед усіх видів морських тварин. Оскільки дельфіни дуже розумні, їх легко навчити різним трюкам, а також приручити. Вони спілкуються між собою за допомогою звуків. Також дельфіни дуже добре розуміють людей і піддаються навчанню. Є випадки, коли дельфіни рятували людей. Вони допомагають людям при відхиленнях в розвитку і психологічній терапії і можуть доглядати за пораненими та хворими особами. Плавання з цими морськими істотами допомагає зняти стрес, напругу і безсоння. Дельфіни у воді постійно плавають. Очі цих істот можуть бачити панорамне оточення на 300 градусів. Дельфіни мають зуби, але не користуються ними, щоб жувати, а рибу проковтують цілком. Їх раціон дуже різноманітний, але креветки і кальмари – їх улюблені страви. Дельфіни вміють спілкуватися за допомогою звуків. У їх словниковому запасі близько 14 тисяч різних звукових сигналів. Ці морські створіння дихають повітрям і можуть підстрибувати на висоту близько 6 метрів. Дельфінів по праву вважають найрозумнішими істотами морських глибин.